Всім привіт, друзі, з вами Вадим Довченко. Сьогодні з вами розглядаємо партію Роберта Джеймса Фішера, Lhamsuren Myagmarsuren. Це якраз монгольський шахіст, я це вимовив. Ось це монгольський шахіст, міжнародний майстер, і він, до речі, ще досі живий, 85 років йому, хоча Фішера вже немає, Роберта Джеймса. Партія відбувалася 1967 року. Мягмарсурен міжнародний майстер, 2300 в нього рейтинг приблизно був. Ну, але просто тут була божевільна тактика зі сторони Роберта Джеймса Фішера, проте використання слабких полів, те, що ми розглядаємо в четвертому, п'ятому відеоуроках, найкраще шахових відеоуроках, присутня дуже-дуже виразно, дуже чітко можна побачити гру по слабких полях. Будемо розглядати партію зі сторони білих. Білими грав Роберт Джеймс Фішер, 1967 рік. Це все додаткові матеріали. Отже, партія дуже, кажу, з тактикою божевільною. Дивимось. Ну, до речі, на французький захист. Ми вчора говорили трошки про французький захист. Значить, відео сказав, що... Да, вчора якраз говорили про французький захист і різні варіанти. Ну, от ще цікавий варіант в французькому захисті, саме зіграти D3, також досить таки цікавий, проте комп'ютер каже, що, ну, це просто нулі, тому що зараз зіграємо D5, і симетрична структурка, і в тих, і в тих є проблемний слон білопольний. Ось, ну, окей, може там варто грати все ж таки D4 сильніше. Окей, D3, ну і кінь D2. Отже, кінь D2 також варіант досить цікавий для мене, я його полюбляв використовувати. Ось, конячка виходить. Ну, тут цікаво, які відбулися би розмін. Тут, напевно, пішак би побив би. Дуже схоже з захистом Філідора. Ось, саме за білих. Ось, ну і тут G3. Зрозуміло, що потрібно слона покращувати. Дуже поганий слон. Ось, слон G2. Дуже цікаво так провів цю партію Роберт Джеймс Фішер. Дивіться, атака зараз відбувається на конячку. Отже, ми захопили десь центральний пункт, і стиснутою позиція виглядає у чорних. Тура йде на Е1, захищаємо цього пішака в центрі. Тура зазвичай виконує такі функції, Е1, це дуже класно. Ось, ну і А4. А4 просторові захоплення, звісно, на королівському фланзі, і саме чорні клітинки. А з другої сторони, дивіться, скільки фігурок вже буде концентруватися на королівському фланзі. Отже, кінь, слон, кінь ще один, ферзь туди підключиться, ну, тура десь захищає, ну і слон з С1 також десь буде атакувати. Ось, ну, наскільки, як багато фігур вже виглядає, що все ж таки зараз буде відбуватися атака на королівському фланзі. Ну, певні моменти тут Роберт Джеймс Фішер зробив, він стримав цю всю орду, навалу, яка відбулася на ферзовому фланзі. Ну і зараз почне використовувати, дивіться, всі ресурси на королівському фланзі. Ну, це просто геніально. Ось, дуже класно. До речі, схоже грав Каспаров в своїх партіях, от коли в такому практично, коли тут не потрібна особлива калькуляція, просто дивіться, скільки фігур зараз буде атакувати королівський фланг. Взяли, взяли, ферзь тікає, ось ферзь підключається на h5, ферзь, ну, чорних втік на d7, ферзь h5, підключаємося, далі от атакуємо короля. Потрібно щось потрібно робити, тому що ну от звільнити от хід турою, яка ідея ходу оцього, ну, ідея в тому, щоб якось звільнити простір для короля, щоб він міг кудись просто втікати в випадку чого. От, ну і ще один момент, кінь йде на d2, а кінь має тут достатню клітину, куди йому там, ну, найкраще, звісно, рішення, там він хоче сходити просто-напросто на Е4 і потім скочити шах, кінь б'є, пішак б'є, чи слон б'є навіть, і матувати якось короля. Ну, вже видно мотиви, ось кінь хоче перейти на Е4. Слон відразу атакує, каже, давай побий, взяли, взяли, і будемо матувати короля. Ферзь просто не встигне, щоб захиститися. Саме тому зараз робиться хід ферзем на Е8, для того, щоб на взяття пішак б'є, щоб не можна було дати мат, тому що ферзь піде на F8, буде захищати ці чорні клітинки. Ну, а після цього вже, ну, видно, що бити слона не можна, тому що кінь підключається. Хоча, чи можна було тут побити конячку? Ну, тут тура б'є. Так само мотиви дуже-дуже неприємні, тому що тура вже йде на G4. Потрібно кудись королю відскакувати, взяли, взяли, ну і просто-напросто буде захід на G7. На G7 і будемо матувати короля суперника. Ось так коротко. Тут, до речі, без ніякої такої особливої тактики. Все видно, все зрозуміло. Саме тому було зіграно G6. Ось, ферзь, звісно, не пішов на A6, бо там темп ферзю би давав на F8. Ось, потрібно було або розмінитися, або назад відходити, а ферзь вже стояв на F8, так що не даємо цього темпа, граємо просто-напросто G5, кінь б'є, тура б'є. І ось тут видно, що вже, і дивіться, тура, слон, ферзь атакують короля суперника. І мало того, тут ще вже, бачите, є такий пішак H5, який може зараз завдати такого неприємного удару. Ну і ще один момент зі слоном. Слон, напевно, зараз не дуже активно виглядає. Ось. На H3. Саме тому Роберт Джеймс Фішер буде його переводити. Ну окей, давайте дивимось кінцівку партії. До речі, наполягав на своєму Мягмарсурен, він все ж таки думав, що зруйнуючи ось тут ферзовий фланг і такий більше ближче до центру, навіть ця сторона ферзова, ось, зруйнувавши цю сторону, він просто-напросто цими пішаками втримує свого короля. Пішак F7, G6 і H7 будуть непогано захищати короля, проте цього нічого не вдалося. Дивіться. Пішак пішов вперед, здається, ми там атакуємо. Тут H5. Отже, перший такий кінжальний удар. Ось, б'ємо цього пішака, Роберт Джеймс Фішер віддає цього, ну, каже, давай, добре, далі забирай, я буду проводити свою атаку. Тура H4. І тут же жертвується, ну, можна бити, звісно, можна бити на C2, проте там вже дуже-дуже нависли неприємні моменти. Тут просто буде удар, взяли, взяли, ну і просто зайде ферзь на H6 і будемо матувати короля. Ось таке. Тому захищає по сьомій лінії короля, щоб там не пройшли ніякі мати, проте Фішер не звертає уваги і грає оцей просто геніальний хід. Ну, чесно кажучи, так, G2. Слон G2 для того, щоб заматувати потім короля. І це все потрібно було прорахувати десь на 6 ходів вперед. Приблизно, щоб зрозуміти, не на 6, на 4, окей, на 4, але це півходи, на 8 півходів вперед, щоб зрозуміти, чому, і ще й причому такі божевільні ходи, чесно, жертва ферзя, ось чому саме цей хід дуже класний. Слон G2. Ну, давайте подивимось. Б'ємо пішака, здається, хочемо там дати шах, проте тура і ферзь захищає досі С1. Ферзь заходить на А6. Ось, чи можна було грати ферзь F8? Комп'ютер каже, ти той самий варіант. Можна було, але не можна було. <laughs> Окей. Тепер дивимось партію. А6. Як би ви зіграли тут? Комп'ютер каже, потрібно грати ферзь С1, тура б'є, тура б'є, ферзь б'є. Взагалі, для чого ферзь зайшов на А6, це просто геніально. Але головна ідея, головна суть, подивіться, як послідовно в цій всій партії Роберт Фішер, повністю Бобі Фішер використовував комплекс слабких чорних полів у чорних. Як він заліз на той простір і просто-напросто зруйнував оборону. Мало того, то ще й зараз білі поля якраз будуть слабкими у короля. Зараз подивитись чому. Отже, можна було, так і зіграв, до речі, ферзь F8, можна було десь грати, робити шах, тура б'є, тура б'є, ферзь б'є. Ще, напевно, там також, ну, давайте подивимось. Можна було брати ферзя, тура б'є, тура б'є, король H2. Не бити ферзем, звісно. Чому? <laughs> Ну, це просто геніально. Там тура H1 потрібно грати, уявіть собі. Чому?
От ферзь F8. Здається, що рятує, але насправді є удар H7. Просто геніальний. Просто геніальний H7, тому що бити доводиться лише королем. І після цього який точний хід? Просто взяття на G6. Якщо король б'є, єдиний хід. Ну, якщо король відступається на G8, тоді мат турою на H8. Якщо король поб'є на G7, що відбудеться? Шах на E4 з матом. Не просто шах, це мат. Ну просто оце жертва цього ферзя. І, по-перше, повернення ось тут слона на G2 просто геніально. Чи можна було тут грати якось так, щоб розмінювати? Давайте подивимось. Взяли, взяли. А, там ніхто би не бив, так? Тут би просто зіграли АЖ на АЖ. Просто ферзь заходить на мат. А, там ж мат турою, правильно. Якщо ось так зіграти. Тура H7. Тура H7 реально проходить. Король не може бити. Чому? Шах і мат. Вау. А, ну, друзі, нічого не рятувало. От бачите, нічого не рятувало вже Myagmarsuren. Добре, друзі. Ну що ж, такий от огляд був цієї партії, але не зовсім огляд, а от розгляд саме додаткового матеріалу до слабких полів і прекрасне використання Робертом Фішером слабких полів у чорних. Всім всього хорошого, до побачення.